Військова техніка у центрі міста. У Сумах на Театральній площі бійці АТО виставили свої військові машини. Бронетехніка привернула увагу дітей, дорослих та наших журналістів. Подробиці дивіться у сюжеті.
У Сумах на Театральній площі міні-виставка військової техніки. П'ять спецмашин тільки-но приїхали з зони АТО.
Вся техніка із АТО, ми вернулись недавно із зони АТО. Вся техніка бойова, пройшла, скажімо, два роки війни, це в нашому батальйоні вона пройшла.
Заради свята військові дозволили покерувати власним транспортом усім охочим, а таких виявилось чимало.
Мій син керує цією машиною, нажимає на кнопки, це запуск ракети. Так як це на фронті, е, це дійсно бойова машина, і так от як це шум, е, такі випробування для наших діточок, як воно насправді.
Виставка привернула увагу і екс-військових. Кажуть, ця техніка набагато краще за ту, що була декілька років тому.
Я это все видел с детства, да и в армии насмотрелся, поэтому я здесь ничего нового не увидел, кроме Зушки. Вот. А так, понимаете, все равно это значительно лучше, чем то, что было два с половиной года назад. В разы лучше, там, просто несопоставимо.
Сьогодні кожна дитина може залізти у бронетехніку і відчути себе справжнім героєм. Ми також вирішили залізти сюди і відчути себе справжніми бійцями. Хлопці, розкажіть, як вам ця техніка?
Красивая, нравится. Хотелось бы еще пострелять, но нельзя.
Це подарунок військових до Дня міста та визволення його від німецьких загарбників. Наразі техніка знову вирушила в зону бойових дій. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.